Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні розпочну загальну енергію з вівторка по неділю. Така невеличка ремарка для тих, хто вперше на каналі. Загальна енергія, от у мене нарешті прийшло таке вдале порівняння, щоб зрозуміти, про що йде мова. Це розширена версія карти дня. Тільки я це роблю не карту дня, а, умовно кажемо, карту тижня. Тобто, які процеси будуть відбуватися у відносинах, такі фінансова сфера і загальний розвиток, тобто, що, як ці процеси впливатимуть на особистість, скажімо так. А ще хочу з вами поділитися, от мені сьогодні прийшла посилка і от таку от гарну статуетку подарували. Це дуже приємно. Вона буде сьогодні з нами. Так, ну що ж, давайте розпочнемо, подивимось, які процеси, яка буде перша карта, взагалі про що йде мова. З вівторка по неділю. Понеділок я пропустила через свої особисті причини. Так, перша карта. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – енергія стабільності, затишку, питання матеріальної сфери. Тобто, якщо ми кажемо про те, що цей тиждень буде... До речі, у мене зараз прийшла така інформація, що цей тиждень буде присвячений материнству. Тобто це питання або якихось проблемних моментів, пов'язаних з впливом матері на ваше життя, або напряму це дехто буде готувати себе до материнства. От якийсь такий момент піднявся. Коли я дивлюсь загальну енергію, до мене приходить інформація і її треба оформити. От, тому я це намагаюся якось дуже так лаконічно, і щоб було зрозуміло, про що йде мова. Так, тобто цей тиждень, він під енергію, скажімо, королеви Пентаклів, перша карта. Це стабільність, це домашній затишок, це питання устаткування свого простору. Можливо, на такому лінійному прямому рівні, нульовому, скажімо так, це питання благоустрою свого простору, там, свого дому, робочого місця, якісь такі питання можуть бути пов'язані з матеріальним світом.
Угу. Врегулювання, врегулювання балансу. На більш такому духовному рівні це пропрацювання своєї енергії стабільності. Будуть підніматися якісь травми, можливо, пов'язані з дитинством, може зараз є травматичні моменти, але саме з впливом жінки. Тобто це може бути фігура матері або вагомої жінки в вашому житті. Так, поїхали далі. Ох. Ну, для тих, хто зі мною не вперше, знаєте таке прекрасне слово трансформація. Просто цей рік найтрансформаційніший. Так, запускається процес трансформації. Недарма піднімаються теми материнства, впливу матері на ваше життя, тому що запускається трансформація, яка стосується вашої шістки жезлів. Шістка жезлів в даному контексті відчувається більше як досягнення. От дійсно досягнення. От чому ви не можете досягти якогось свого успіху, своєї картинки успіху? Чи є ця картинка взагалі присутньою у вашому житті? Тобто трансформація саме вашої жезлової енергії. Жезлова енергія – це більше про енергію втілення. Не просто на рівні ідеї, не просто на рівні почуттів, а я це хочу втілити у життя. Тобто я цю енергію життя вкладаю в справу, вкладаю в свій простір. От. Ну, трансформації – це завжди цікаві моменти, достатньо непрості, але їх треба приймати, тому що після них от прям полегшення йде. Пуф. Верховна жриця на дні колоди, колесо фортуни, <laughs> світ. А, дуже потужні зміни, дуже потужні процеси балансу. Це стосується, от те, що відбувається зараз у світі, я, звичайно, не рекомендую сильно пірнати в новини, тому що все ж таки це треба вміти абстрагуватися емоційно від новин і вміти бачити новини, тому що дуже часто, як ми бачимо, є якісь такі гіпертрофовані новини, які викликають тривожність. Я проти цього, щоб ми ще більше нервували. Але зміни, які відбуваються в цьому світі, вони відображаються на нашому житті. Тобто зараз кожен буде переживати якусь, якийсь такий етап, до речі, цікавий в житті, коли ви можете вийти на новий рівень. Тобто вам дадуть шанс змінити своє життя.
Як не дивно, зараз будуть відбуватися такі глибинні трансформаційні моменти. В принципі, зимовий період, тому що грудень вже дуже близько, це такий дуже класний період в плані яких переусвідомлень свого життя, своїх цілей на майбутнє. Навіть якщо ви зараз тут і зараз не маєте можливостей щось вивчити, рухатись, ви обмежені в просторі, ви можете просто думати про це. І, наприклад, коли у вас з'явиться можливість втілювати якісь зміни, розпочинати якісь зміни, якщо вам не подобається те життя, яке було і яке є наразі. Так, давайте подивимося, що там буде відбуватись у відносинах. Ну, бачите, у нас енергія пентаклів. Туз пентаклів, п'ятірка пентаклів. Угу. Ну, цей тиждень, бачите, він прям збагачений старшими арканами, тому що у нас тут старший аркан нульовий дурень і вежа просто прекрасна. Вежа у нас тут фігурує. Ви отримаєте шанс на розпочаток щось нове у відносинах. Ну, тут більше в мене є відчуття не те, що прийдуть нові люди, а як ем, через проблеми. П'ятірку пентаклів в даному випадку я відчуваю, що люди почнуть звертатись. Або ви відчуєте, що вам потрібно звернутися за допомогою, або до вас звернеться по допомогу, тому що є такий момент, що саме цей матеріальний світ, він поєднає людей, які, наприклад, давно не спілкувались, або якось спілкування зайшло в глухий кут, або хотілося якось оновити спілкування. Тобто є відчуття, що на цьому тижні, ну, дивіться, коли присутні старші аркани, це не тільки про один тиждень. Тобто вони мають вплив, в принципі, на подальше, подальші дні, неділі, місяці. От. Тобто ви отримаєте змогу, якщо у вас, така ремарка, якщо у вас виникне почуття, бажання, там, от я хочу допомоги від конкретної людини, напишіть їй. От скористайтеся цим шансом. Навіть якщо людина не прийме цей, тобто не відгукнеться, це дасть вам більше енергії рухатись далі. Тому що цей тиждень він закриє питання, які не давали рухатись далі.
Тобто деякі відноситься, відносини, вибачте, оновлюються, виходять на новий рівень, більше свіжого повітря, скажімо, у відносинах. А деякі відносини можуть бути закритими раз і назавжди. Ну, на якийсь проміжок часу, тому що ми всі розуміємо, що життя – це дуже циклічна штука, і багато людей можуть повертатися через десятиріччя. От. І іде, тобто не дарма тут у нас ще вежа фігурує, тобто те, що оновлюється, воно дає більше енергії рухатись далі і обриває все, що тягне на дно, скажімо так, що а, не дає почуття легкості. І так само відбувається процес розмежування зв'язків. Тобто деякі зв'язки дійсно вони ніби відходять у минуле. Це не каже про те, що це назавжди. Просто на якийсь проміжок часу, це не на день, не на два, не на місяці, а деякі люди все ж таки відійдуть у минуле. І це потрібно прийняти, тому що все ж таки йде енергія оновлення. Так, що ж у нас там? Діяльність, фінансова сфера. Які процеси тут? Так, дев'ятка жезлів, відлюдник, король пентаклів і рицарь кубків. Четвірка мечів. Охо-хо-хо-хо. Так, дивіться. В сфері, скажімо так, діяльності фінансової, тут є таке відчуття по дев'ятки жезлів у мене, що, умовно кажучи, для деяких програється ситуація, коли будуть закриватись двері. Тобто ви собі запланували якусь там подію, і тут вона відтягується. Тобто дев'ятка жезлів каже про те, що деяких буде стримувати для того, щоб ви щось для себе переусвідомлювали. Така м, штучна ізоляція для того, щоб щось змінити. Тому що відлюдник в даному випадку в мене є відчуття того, що вас ізолюють. Не те, щоб зовсім не буде справ, або все стане на повний нуль.
До речі, для тих, хто так програється, знаєте, майте на увазі, що вам дійсно треба допомога іншої людини для того, щоб щось змінити повністю. Це вам кажуть про те, що вам треба поміняти бачення ситуації, коли от прям все стає в нуль і не рухається, і це вже не тільки на цьому тижні. А для багатьох це може програтися дійсно як така технічна ізоляція для того, щоб щось змінити свою якусь думку. І одразу, одразу, коли ви приймаєте щось нове, якесь нове бачення, до вас притягуються нові можливості. І, до речі, можливості, які зав'язані на емоційному зв'язку. Це цікавий момент, тому що зараз світ дуже, в світі дуже мало, скажімо так, смачних подій, емоційно смачних. І відчуття оцієї наповненості, відчуття щастя і легкості, його важко здобувати. Тому в діяльності, до речі, це напряму відображається, немає сил щось робити. Дуже важко знайти ці сили. Тому скористайтеся цією ізоляцією для того, щоб рухатись далі, тому що вам допоможуть знайти іншу думку, на яку треба опиратись. Як вести бізнес, як там продовжити працювати, може змінити роботу, може змінити підхід до роботи, може вивчити якісь нові знання. Тобто буде така от невелика пауза, більше для того, щоб ви щось нове ввели в своє життя. І одразу, одразу, як тільки ви отримаєте якусь нову думку, до вас притягується людина, яка готова вам допомогти. Не уникайте ситуації, тому що тут є момент а, такої емоційності ситуації, коли, ну тут, то у нас тут жезли, п'ятірка жезлів, коли є таке роздратування, коли опускаються руки, тобто зрозумійте, що вас дратує, що вам не подобається, чому у вас опускаються руки, от що ви робите циклічного, а воно все не дає результату або забирає дуже багато сили. Розуміння цих моментів дозволяє змінити на них свою думку. І таким чином до вас притягуються нові ідеї, нові люди, які вам допоможуть. Тому що в даному випадку король пентаклів і рицар кубків – це така комбінація доречної допомоги. Тобто прийде людина, яка підтримує вашу ідею, підтримує вас на якомусь новому початку, дасть класну пораду. І, можливо, до речі, не дарма король пентаклів – це не буде просто пусті якісь слова, це буде конкретна допомога.
Якось так. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. Спробую все ж таки на цьому тижні запустити цю рубрику «Оберіть карту». На жаль, у мене з часом зараз свої проблеми. От. І до наступної зустрічі!